Сьогодні ми передали 5-й Слобожанській бригаді Національної гвардії України під назвою «Скіф» вантажівку з антидроновими сітками. Слід зазначити, що такий захист на сьогодні є досить ефективним від FPV-дронів, від скидів, від всього, що летить з повітря. Передача антидронових сіток відбувається в рамках проекту «Павутиння». Цьому проекту вже рік, і він став можливий завдяки співпраці кількох організацій. В першу чергу це фундація «Течія», це наші партнери із Нідерландів Life Guardians і багато інших небайдужих організацій, які долучаються і допомагають.
Як ми і обіцяли, наша спілка і партнери збільшили постачання антидронових сіток. Це сітки сільськогосподарського призначення, а також риболовні сітки, які ми вже привезли майже з усієї Європи і робимо захист для наших позицій, для наших військових, для техніки, особового складу по всій лінії зіткнення по прифронтових містах. Збільшуємо кількість фур, з наступних місяців їх буде в десятки більше. Хочемо встигнути до зими, обладнати як можна більше позицій наших хлопців, як можна більше сіток зробити, привезти.
Хочу зазначити, що допомога кінематографістів України наразі дуже вагома та важлива на сьогоднішній день. Всі отримані сітки найближчим часом будуть передані в підрозділи нашої бригади, що виконують завдання на Слобожанському напрямку на лінії бойового зіткнення. І думаю, що вони допоможуть зберегти життя та здоров'я наших побратимів. Тож від імені всіх слобожанських скіфів висловлюю слова щирої вдячності волонтерам спілки підприємців теле та кіноіндустрії.